Ну що, радий вас всіх бачити. Трійця наша присутня. Треба заохочувати людей приходити по середах ввечері на служіння. Що би ще зробити? Може, співати нам, танцювати, на голові стояти. Що треба ще, щоб люди приходили в середу на служіння?
Чай, кава, капучино, мак, наркотики.
Чай, кава. От, капучино, да. Ну, <clears throat> дякуємо тобі, Господь, за цей вечір і Слово Твоє. І просимо Тебе, Боже, благослови зараз це роздумування. Молимося. Зараз, коли посвітлішало, потеплішало, приводь людей, щоб ми збирались разом, слухали разом, збудовувалися присутністю Твоєю. Молимося в ім'я Твоє. Амінь.
Щоб нас було не двоє-троє, а 20-30.
А 23. О. І сьогодні у нас таке буде просте слово, але дуже важливо. Ми говорили про 10 розділ, про доброго пастора, яким є наш Господь Ісус Христос, і про овець, якими є ми, які слідують. І от Христос говорить таких кілька про себе епітетів важливих і зрозумілих нам, дуже простих і дуже зрозумілих. В ті часи люди, вівчарство, ковальство, різні ремесла були важливі, і люди з них жили, і люди ними жили. Так само багато різних всяких таких професій, як ми би сказали сьогодні, передавалися від батька до сина, від сім'ї до сім'ї, від родини до родини. І от Христос пояснює себе нам такою дуже простою мовою. Він каже, я є пастир, я є пастух. І, відповідно, тут для людей того часу і, в принципі, для нас, ми розуміємо, ми бачимо цю картинку, ми бачимо це зображення, і ми розуміємо, що для вівці означає пастир. Але теж Христос говорить про себе, Він каже, я є двері, да? 9-й вірш 10 розділу. Я двері. І от це є неймовірна ілюстрація, і вона цілком і чітко зрозуміла кожному з нас. Хто з нас користується дверима? Всі ми користуємося дверима.
Ми користуємося дверима, напевно, по 100 разів на день. Ми заходимо в різні двері, двері офісу, двері кімнати, двері туалету, двері будинку, двері, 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 двері. І без дверей сьогодні взагалі людям важко уявити собі своє життя. І взагалі, напевно, це була геніальна людина, яка десь в постедемському світі створила перші двері. Хто це був, не знаю. Напевно, раніше люди використовували вхід в печеру чи в якусь хатину, складену там з кісток чи з якихось цих каменю чи дерева, затуляли її, можливо, якимось шкурами тварин. Але хтось придумав двері. І це така геніальна річ, геніальна річ, насправді, яка відкриває і робить цей простір, і з одного боку закриває, і не дозволяє чужим людям, зайвим людям заходити в цей простір, але в той же час робить можливість для входу і для виходу. І от Христос говорить про себе, Він каже: «Я є двері». Двері чого? Двері спасіння, двері виходу, двері життя. І от якщо ми думаємо так про цей світ, як царство темряви, то Христос є дверима для спасіння, для того, щоб людина могла вийти ним і увійти ним. Він є двері для раю, Він є двері для Царства Божого, Він є двері для життя вічного, Він є двері для життя нормального. Да? І от це неймовірна ілюстрація. Да? От і Христос, ми говорили про нього от в неділю, про те, що не можна трактувати Христа якось так посередині. Да? Людина має сприймати Христа в два способи, ну, може в три. Або як божевільного і обманщика, да? Або як єдиного Месію, Бога і Спасителя. І Христос багато про себе скаже таких речей. Він скаже: «Я є дорога», ми будемо говорити про це наступні рази. «Я є правда», тобто істина, «я є життя». І от зараз він говорить про себе як двері. Да. І от якби ми уявили собі, наприклад, Царство Боже, велике, велике королівство, великий замок, неймовірний, гарний, прекрасний, безпечний і закритий, да, закритий для всіх людей. І от єдині двері, да, які ведуть в цей замок, де людина зможе знайти життя, спокій, блаженство, щастя, радість, цими дверима є тільки Ісус Христос. Да.
Ніхто іншим не являється цими дверима. Ні святі, ні якісь посередники, ні засновники якихось інших релігій, ні якісь великі заслужені лідери церкви, хто би вони не були, вони не є дверима для входу в це неймовірно велике Боже Царство. Єдині ворота, єдині двері – це є Господь Ісус Христос. І, до речі, от старовинні замки, старовинні фортеці, вони фактично так і будувалися. От якщо брати старовинний Львів, то він мав один вхід, ну а потім вже зробили два входи. Це було дві брами, через які тільки можна було війти в місто. Не можна було війти і там, і там все огороджувалося, тому що було багато небезпек. Це була там Галицька брама і Краківська брама на вулицях, відповідно, Галицька і Краківська. Але і ми так розуміємо десь собі, да, що є це огорожене місто, огороджене повністю. І так само є Бог. Бог огородив себе, Бог живе в своїй праведності, Бог живе в своїй святості, Бог живе, ми би сказали, навіть сам в собі. І, звісно, Він запрошує людину до цього життя, до цього блаженства. І люди, на жаль, не користуються цими дверима. На жаль, сьогодні багато в світі, хто вони шукають якогось роду інших дверей, двері, які ведуть в нікуди, двері, які ведуть в безодню. Але Христос, Він є справжніми дверима, які ведуть до спасіння. І от Він говорить про це, Він каже: «Я двері, я двері. Коли через мене хто ввійде, спасеться». І це неймовірно. І от дуже часто <laughs> якось, я не знаю, люди видумують про спасіння стільки речей, стільки якихось додаткових прибамбасів, да, таке модне слово прибамбасів, які хочуть, щоб людина там дотримувалась. Хтось каже закон, хтось каже посередництво когось, хтось каже там, ще тобі треба ще щось, ще тобі треба щось інше. Але Христос цих всіх речей не говорив і не казав. Він казав: «Я є двері. Хто війде мною, той спасеться». Все. Амінь. Це так просто, це так неймовірно просто. Хто війде мною, той спасеться. Хто війде в це життя мною, той спасеться. І він каже, і вийде, і вийде на це розлоге місце, і пасовисько знайде.
І от злодій на те тільки закрадається, щоб красти, убивати та нищити. А я прийшов, щоб ви мали життя і по достатку, щоб мали. І от ми бачимо неймовірно, знову ж таки, Христос порівнює себе і злодія. І є злодій. От ми дивимося, злодій, який хоче приходити в чужу країну, можливо, навіть як цей сьогодні Путін приходить з благими намірами там когось спасти, когось врятувати, комусь там щось допомогти. Але насправді мотивація злодія завжди одинакова – красти, вбивати і нищити. І це ми бачимо <laughs> навіть на сьогоднішній день світ з часів до Христа, світ часів Христа і світ сьогоднішній не змінився. Але Христос каже: я прийшов, щоб ви мали життя. І по достатку, щоб мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. І от сьогодні в цьому короткому слові, вечірньому, яке Господь нам дав, ми роздумуємо над цими простими, але в той же час неймовірними речами. І от як ми часто це повторюємо, і я це дуже люблю, що християнство при всій його складності і глибині, воно є неймовірно практичне і воно є неймовірно просте. Навіть людина без освіти, навіть людина, яка не є, можливо, інтелектуально дуже підкована і не знає там про якісь великі речі, математичні, фізичні, історичні, <laughs> вона може це розуміти, да? Тому що кожна людина в цьому світі, в цьому житті користується дверима. Да? Христос є двері, я є двері, війди мною і спасешся. Що це означає? Що вхід в життя через віру в Ісуса Христа. І спасіння є так само через Нього. Тому для нас сьогодні, да, порахуйте, скільки дверей ви сьогодні пройдете, подумайте. І кожного разу, коли ви входите через якісь двері і виходите ними, да, подумайте, що це неймовірно, да, це річ, якою є двері. Але і багато є дверей в цьому світі, різних. Але найважніше, да, що ми маємо ці найкращі, найліпші, найзаповітніші двері, якими ми входимо в життя вічне, знаходимо там блаженство, і знаходимо радість і благословення. І ці двері є наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Амінь.